Пропозиція, від якої не можна відмовитися. Житловий комплекс «Ольжин Град» викликав справжній ажіотаж серед покупців квартир. Цей каскад з елегантних новобудов розташований у Вишгороді, в 9 хвилинах їзди від престижного району Києва Оболоні. З його вікон фантастична панорама на ліс та Київське море. Втім, найцікавіше – ціни на квартири тут настільки вигідні, що залишають поза конкуренцією не тільки сегмент новобудов, а й ринок вторинного житла.
Нас заинтересовала цена, очень выгодное здесь предложение, потому что квартира стоит так же, как хрущевка какая-то разрушенная, а здесь все-таки новострой, и уже будем как бы жить в новом доме.
70% квартир у житловому комплексі «Ольжин Град» однокімнатні з розумним метражем від 35 до 60 метрів. Спеціально для майбутніх мешканців Ольжиного Граду банк «Київська Русь» пропонує програму кредитування від 17,5 річних у гривні.
Это дает возможность приобрести квартиру как активному студенту, которому не нужна большая жилплощадь, а важна маленькая небольшая цена и удобное месторасположение, так и молодой семьи, которая хочет жить отдельно.
Сьогодні готовність житлового комплексу становить 80%. До кінця листопада мають бути завершені всі будівельні роботи. Запланований термін введення в експлуатацію – четвертий квартал 2009 року. Але вже зараз більшість квартир в Ольжиному Граді мають власників. Цікава пропозиція від банку-партнера «Київська Русь». Депозит «Нова квартира» до 24% річних у гривні та можливість виграти квартиру у комплексі «Ольжин Град». Це має бути один з найкрасивіших житлових комплексів Київщини, що пропонує всі переваги життя у місті без суєти мегаполісу.